Книга Левит, глава двадцять четверта. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Накажи Ізраїлевим синам, і вони принесуть тобі чистої, вичавленої оливи з оливкового дерева на освітлення, щоб запалювати вічну лямпаду. Поза завісою свідоцтва в скинії заповіту прирядить її Аарон від вечора аж до ранку перед Господнім лицем назавжди. Це вічна постанова для ваших поколінь. На чистим свічнику прирядить він ті лямпади перед Господнім лицем назавжди. І візьмеш пшеничної муки, і випечеш із неї дванадцять калачів, по дві десяті ефи буде один калач. І покладеш їх у два ряди, шість у ряд на чистому столі перед Господнім лицем, і поклади на ряд чистого ладану, і він стане для хліба за пригадувальну частину, огняна жертва для Господа. Щосуботи він покладе його перед Господнім лицем завжди, від Ізраїлевих синів вічний заповіт. І він буде для Аарона та для синів його, і вони будуть їсти його в святому місці, бо він найсвятіше з огняних жертов Господніх. Це вічна постанова. І вийшов син ізраїльтянки, а він був син єгиптянина між Ізраїлевих синів. І сварився в таборі син тієї ізраїльтянки з одним ізраїльтянином. І син тієї ізраїльтянки богозневажив ім'я Господнє і проклинав. І привели його до Мойсея. А імення матері його Шеломіт, дочка Діври з Данового племени. І посадили його під сторожу аж до вияснення через уста Господні. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Виведи того, що проклинав, поза табір, і покладуть усі, хто чув, свої руки на голову його, і закидає його камінням уся громада. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи: кожен чоловік, коли прокляне Бога свого, то понесе він свій гріх. А той, хто богозневажив Господня імення, буде конче забитий, конче окаменує його вся громада, чи приходько, чи тубілець, коли богозневажатиме імення Господнє, буде забитий.
І кожен, хто заб'є людину, буде конче забитий. А хто заб'є яку скотину, той відшкодує її життя за життя. І кожен, коли зробить ваду своєму ближньому, як хто зробив, так буде зроблено йому. Зламання за зламання, око за око, зуб за зуба, яку владу зробить хто кому, така буде зроблена йому. А хто заб'є скотину, той відшкодує її, а хто заб'є людину, той буде забитий. Суд один буде для вас, приходько буде як тубілець. Бо я Господь Бог ваш. І Мойсей промовляв до Ізраїлевих синів. І вони вивели того, хто проклинав, поза табір, та й закидали його камінням. І зробили Ізраїлеві сини, як Господь був наказав Мойсеєві. Амінь.